Hola a todos. Всім привіт. trabajamos con otro tema gramatical. Es futuro simple de indicativo. Сьогодні працюємо з іншою граматичною темою, яка називається майбутній час. І empezamos. Розпочинаємо. simple para el predicciones. Використовується майбутній час для того, щоб робити прогнози або передбачення. Por ejemplo, dentro de 20 años, todos los coches serán eléctricos. Через 20 років всі машини будуть електричні. También se usa para hacer promesas. Також використовується для того, щоб робити обіцянки. Ejemplo, El Domingo de В Неділю я тобі напишу. Отра variante, когда usamos el futuro simple. Es detrás de las frases creo que, supongo que. Інший варіант, коли ми використовуємо ма, майбутній час, це після фраз я вважаю, що, мені здається, що. Егло, creo que este fin de semana hará buen tiempo. Я вважаю, що в ці вихідні буде гарна погода. Para conjugar los verbos regulares añadimos las terminaciones a todo el infinitivo. Будьте уважні, бо щоб провідміняти правильні дієслова, ми додаємо закінчення до всього інфінітиву. Тобто, не так, як в теперішньому чи в минулих часах, коли ми відкидаємо закінчення ар, рер- ір, тут ми нічого не відкидуємо, а додаємо закінчення до всього інфінітиву. По регенту, ескрібір, ескрібіре, кантар, кантарас. Закінчення будуть однаковими для всіх трьох груп діслів, тобто для діслов ар, ре та ір. Приклади закінчень ви бачите перед собою: е, AS, а, емос, ейс, ан. Ще раз підкреслюю, вони однакові для всіх. І навіть в неправильних дісловах вони також будуть такими ж самими: термінар завершувати. Термінаре, «термінарас», термінара, термінаремос, термінарейс. Terminarán. Volver, повертаis. Volver re, volverás, volverá, volveremos, volveréis, volverán. Y dormir spate. Dormire, dormiraz, dormira, dormiremos, dormireis, dormiran. Y ejercicio número uno. Vamos a trabajar con los verbos regulares. Перша вправо трошки попрацюємо з правильними дії словами. Completa los huecos con los verbos en la forma correcta. Carlos y Pablo terminar. El año que viene, Carlos y Pablo terminarán los estudios. Comprar yo. Mañana compraré los plátanos. Nosotros ir. Nosotros iremos a las vacaciones la semana siguiente. Juan Llamar. Juan dice que él te llamará el martes. María cumplir. Ella. María cumplirá 21 años el próximo mes. Preparar vosotros. Mañana prepararéis los planes. Estar tú. Dentro de tres semanas estarás en Sevilla. Ella ganará. Creo que la selección francesa ganará este campeonato europeo de fútbol. za Autor publicar. Este autor publicará su nuevo libro el mes que viene. Usar nosotros. Supongo que usaremos más los libros electrónicos en el futuro. Escribir yo. Mañana te escribiré sobre el sábado. Comer tú. Pasado mañana comerás la mejor tarta. І та саме шалош вербос іррегулярис футуро симпле. І переходимо до неправильних дієслів в майбутньому часі. Загалом, всі неправильні дієслова мають наступні зміни. У нас або випадають якісь літери з інфінітиву, і утворюється певний корінь, раїс, або неправильні дієслова можуть додавати літеру Д до, до свого корень. Зараз це розглянемо. Власне дієслово дефір. Буде мати основу дир, і до неї додаємо закінчення Дире, дираз, дира, диремос, direis, диран. Атер основа ар аре арас, ара, аремос, арес, аран. Діє слово кабр. Кабр основа, і до неї додаємо кабре, кабраз, кабра, кабремос, кабрес, кабран. Ель вербо подер подр. Подре, Podр. подраз, подра, подремос, подрейс, подран. Saber, sabr, sabré, sabrás, sabrá, sabremos, sabréis, sabrán. Y el verbo querer, querré, querrás, querrá, queremos, queréis, querrán. El verbo haber, maya, perno, Buscamos nis y divimos. El verbo haber, como y en otros tiempos gramaticales, tiene una forma que usamos, habrá. En el habrá más coches eléctricos» Про що йде мова? Активною буде тільки форма Абра, коли ми хочемо сказати, що десь щось буде знаходитись. От, В прикладі у нас в майбутньому буде більше е, електромобілів. «El verbo poner» – «El понер, ponder» Pondre, pondrás, pondrá, pondremos, pondréis, пондран. El verbo salir, saldr. Saldré, saldrás, saldrá, saldremos, saldréis, saldrán. El verbo tener. Tendré, tendrás, tendrá, tendremos, tendréis, tendrán. El verbo valer. Valdré, valdrás, valdrá, valdremos, valdréis, valdrán. Y el verbo venir, vendr. Vendré, vendrás, vendrá, vendremos, vendréis, vendrán. Y ejercicio número dos, trabajamos un poco con los verbos irregulares, en futuro simple. Maleta caber, ella. Creo que esta maleta no cabrá en el maletero. Decir yo. Mañana te diré todo que te interesa. Nosotros hacer. Nosotros haremos esta tarea a la clase siguiente. Pablo poder. Pablo no podrá llegar el sábado que viene. Querer tú. Querrás este coche si lo ves. Venir nosotros.

Активна форма, тобто дещо знаходиться так само, як і в теперішньому часі ми говоримо, що ай. Наприклад, баріо ай muchos parques. Так само і в майбутньому. Креоке абра мас паркис, enestebario. Los libros baler. Los libros de papel, baldran, más dentro de una década. Tener vosotros. No tendréis tiempo el domingo. Por eso es mejor hacerlo hoy. Poner tú. Mañana pondrás en marcha el sitio nuevo. Ramón Salir. El viernes Ramón saldrá de casa muy temprano. Es todo para este video. Gracias por mirar y buena suerte a todos. Como siempre, os pido suscribiros al canal y poner me gusta. Adiós, hasta la vista.